Вітаю! Спонтанна покупка. Перше буде розпакування разом з вами. Постало питання мишки, що працювала по Bluetooth і від кабеля також. Ну, ось зайшли в MOYO, буквально консультант підійшов, обрали таку мишку від фірми два Е українська. Ну, звісно, вироблено в Китаї. Але рік гарантії за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, можна оглянути. Тут більш детально характеристики, кому цікаво. Ось так виглядає. Ну, великих очікувань у мене немає, але будемо бачити. Так, сама мишка йде в такому пакуванні. Да, пізніше давайте подивимося комплектацію, яка тут небагата. Коробка, упаковка, кабель живлення U S B Type-C на U S B. Ну, такий досить, досить довгий. Так. Ну, і сама мишка. Є режими перемикання. Поки не знаю, що це. Mode Switch. R G B. До речі, тут вбудований акумулятор на чотириста міліампер. Натискаються клавіші досить тихо. І взагалі в руці така повнорозмірна мишка. Є адаптер. Є бокові клавіші додаткові від два Е. Ну, цікавий, недорогий варіант. Посилання буде в описі. Дякую.